Це перше тренування футбольного клубу «Полісся» після короткотривалої відпустки, розповів головний тренер команди Юрій Калітвінцев.
Я не понимаю, как можно отдыхать полтора, там 2 месяца. Во-вторых, мы не заслужили отдых. Я говорил, что даже тот отпуск, который они проводили, у них была индивидуальная программа, ребята выполняли. За эти дни мы посмотрим более конкретно, кто как выполнял.
Нині команда перебуває на 9-й сходинці турнірної таблиці.
Уходя в отпуск, я говорил, что мы задолжали болельщикам, поэтому мы хотим вернуть их любовь к команде. Чтобы вернуть, надо не словами, а делом.
По завершенні першого кола у команді відбулися зміни, розповів директор ФК «Полісся» Володимир Загурський.
Під час зимової перерви команду вже покинуло 9 футболістів. Протягом зимньої перерви підписали нового гравця, вихованця СК Дніпро-1, який безпосередньо грав в прем'єр-лізі минулий сезон, Арсеній Батагов. Крім того, на даний час в команді вже перебуває на перегляді 5 футболістів.
Володимир Загурський каже, що власники клубу ставлять перед «Поліссям» завдання увійти до призерів першої ліги за підсумками сезону. Це дасть можливість змагатися за вихід до прем'єр-ліги.
Задача ту, яку поставило керівництво, те, яке поставив президент клубу Геннадій Буткевич, воно є незмінне. Це призові місця, третє місце по завершенню сезону.
Після підготовчого періоду у Львові команда повернеться до Житомира, затим проведе другий збір у Туреччині. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.